Я, я шутка. Доброго дня. Михальков Олег Михайлович. Тимчасово виконую обов'язки директора лікарні шістнадцятого квітня цього року. За цей час лікарня на вимогу четвертого пакету ен ес зе у придбала за власні кошти кондиціонери тридцять, тридцять штук, які вже встановлені. На гроші, які виділила Переяславська територіальна... Що, що?
Не доповідайте, не слухайте це.
А. На гроші, що е, надала Переяславська громада, список якого час переглядали, ми е, вже купили десять інфузоматів, це е, шприцеві насоси, на суму двісті шістдесят тисяч гривень. Е, список я, ми переробили, ви за нього проголосували зараз. Е, я виключив е, обладнання е, цистоскопічне, тому що у лікарні немає уролога, тому думаю, не на часі придбати е, те обладнання, яке буде просто стояти. На благодійні кошти мільйон сто тисяч гривень, які нам виділив Ерідон, ми придбали тридцять функціональних ліжок для хірургічного відділення. Сьогодні вони встановлені, і хірургічне відділення повністю з новими функціональними ліжками. З тих же коштів куплено два стерилізатора, встановлені в хірургічному та травматологічному відділеннях. Проведена реорганізація рентгенслужби лікарні. Ми створили нове відділення рентгенологічне. Це все, що я хотів сказати.
Дякую. Шановні колеги, рішення профільної комісії, яка була пропозиція, розглянувши це питання?
Питання.
На сесію заслухати все. Шановні колеги, якщо немає запитань, е...
Ну, можна попитати щось? Я вибачаюся.
да, будь ласка, Григорій Степанович.
Ну, ви як людина, я не знаю, до- де ви працювали до цього, але зразу як являєтеся керівником. Ну, які ваші бачення щодо шляхів покращення надання медичних послуг для нашого населення?
Дивіться, я кінч...
І в унісон Волошин виступав, скажіть, це правильно чи неправильно, що ми зак- закрили стоматологічне відділення?
Пробачте. Дивіться, ну давайте, стоматологічна допомога зараз турбує, не раз до мене і активісти приходили, тому що я відповім. Зараз у лікарні півставки стоматолога і нуль сімдесят п'ять хірурга-стоматолога. Вільними залишаються півставки стоматолога і нуль сімдесят п'ять хірурга-стоматолога. Для відкриття пакету стоматологічна допомога дорослим та дітям потрібно дві фізичні особи, працюючі за основним місцем роботи у лікарні. Хай підходять спеціалісти, я візьму їх на роботу, будемо працювати. Якщо все буде добре, то ми подамось на контрактування стоматологічної допомоги, щоб отримати гроші і від ен ес зе у. Так.
Как, как і зав- і завжди, брак кадрів.
Ну, я вам туди стоматологів не приведу, ви їх самі шукайте, запрошуйте на роботу.
Ви згодні, що закрить набагато краще, да? Швидше, е, швидше, як відкрить.
Не пере... Олег Михайлович,
Конечно.
Дякуємо Саулку за те, що перекрив усю дорогу.
питання не до вас. Да, да. Будь ласка, шановні колеги депутати, Григорій Степанович, більше нема запитань. Якщо немає, я ставлю е, даний звіт на голосування. Будь ласка, прошу депутатів визначатись.
А чого пологовий не працює? Чого пологове відділення не працює?
Олег Михайлович. Олег Михайлович, питання не до вас.
Ні, до нього, він є лікар головний. До нього. Чому не працює пологове відділення, Саулко?
Я можу, я можу відповісти.
Ні, ні, ні.
Ні, ну що це таке?
Сидьте мульцею тече.
За шістнадцять рішення прийнято.
Та він його шугає, він як або посадить, або